Де я беру ідеї для постів, відео і проєктів? Буває, що ви знаходите хороші ідеї і послідовно з ними працюєте. А буває, що ідеї самі знаходять вас, хапають і тримають, допоки ви їх не реалізуєте. В такі моменти ви відчуваєте потужний прилив сили, яка допомагає рухатись. Вам це знайомо по ситуації, коли ви лягаєте спати і не можете заснути, тому що в голові крутиться якась хороша ідея, і вона вас не відпускає. Але щоб такі ідеї з'явилися, потрібно створювати певні умови. Насправді, найкращі енергійно заряджені ідеї не приходять самі, вони йдуть вам назустріч, коли ви відчуваєте, що робите щось важливе для себе і людей, і ви отримаєте від цього задоволення, тому що ви теж йдете назустріч до них. Ідеї приходять на допомогу, щоб ви швидше, якісніше і цікавіше рухалися своїм шляхом. Коли мене питають, де я беру ідеї, у мене часто немає відповіді. Я їх ніде не беру. Це вони мене беруть. І не відпускають, допоки я не віддам їх вам. Коли ми відкриваємо ті самі двері і починаємо йти вірним шляхом, з іншого боку відкриваються протилежні двері. І звідти вам назустріч йде щось цікаве, те, чого в нас раніше не було. Те, на що ми не можемо не звертати увагу. Це і є ідеї. У людей завжди є ідеї, якщо вони знайшли ту саму стежку, яка веде їх туди, де їм дійсно потрібно бути. Ви це відчуєте. А коли відчуєте, просто продовжуйте йти. А якщо вже відчуваєте, то дійте прямо зараз. Це трохи тягне езотерикою, тому я не буду заглиблюватись в цю тему, щоб ви не відписались. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.